Поширені риси алкозалежної людини. І це інфантильність, така от схильність до дитячої поведінки, до дитячої позиції, потреба в опіці, уникання дорослих рішень, уникання відповідальності. По типу «не чіпайте мене, я в будиночку». Далі ригідність, такі от труднощі з гнучкістю, а тому складно змінюватися, складно навчатися, змінювати свою поведінку. Впертість, така от стояти на своєму до останнього. І неважливо, права людина чи ні. Також егоїзм, такий от фокус на власних потребах, на власних почуттях, на власних бажаннях і повне таке ігнорування інших. Можливо, щось і може робити для сім'ї, так, але не з бажання, а щоб просто не чіпали. А вже ж нетерплячість, така от потреба швидкого задоволення своїх потреб. Складно вистояти в черзі, складно чекати якогось результату. От треба тут і зараз все. Гроші заробити тут і зараз. Тому часто в пригоді стають ось такі от азартні ігри. Також знижена переносимість труднощів, тому дуже складно з людиною з залежністю поговорити про якісь важливі речі, вирішити якісь проблеми. Вони уникають труднощів, вони уникають складних розмов. А вже ж бажання уникати відповідальності за рішення, тому вони можуть не брати ніякої відповідальності, не приймати ніяких рішень, приймайте рішення ви за них, а потім, якщо помилилися, то вони вас ще й звинуватять. Виходячи з цього, так, схильність звинувачувати інших в проблемах, в пияцтві, уникання такої власної відповідальності. Я п'ю, бо ти мене доводиш. Низька емоційна регуляція, невміння контролювати свої емоції, невміння самозаспокоюватися, підтримувати себе. Така от може бути агресивність, емоційні вибухи і навіть фізична розправа. І а вже ж імпульсивність, прийняття імпульсивних рішень, необдуманих якихось витрат, вживання алкоголю, тоді, коли не збирався, тоді, коли не варто цього робити, якихось дій, наприклад, про які потім буде шкодувати, і потім буде відчувати провину за них. Ось такі от риси дуже поширені при алкогольній залежності і при інших залежностях також, з якими треба працювати в терапії для того, щоб вилікувати свою залежність. А які риси ви помічаєте у своїх близьких залежних?